Вітаю! Це друге відео з трьох, в яких ми розбираємося з розрахунковими рахунками. Навіщо він для промоплати? Які проблеми вирішує? Чому ключ-карта ФОП – це зовсім не те ж саме, що розрахунковий рахунок? Як підключити розрахунковий рахунок через RozetkaPay та відповідаємо на найбільш розповсюджені питання. Вони будуть у третьому відео, а зараз про підключення розрахункового рахунку. Щоб підключити розрахунковий рахунок, вам потрібно укласти договір з RozetkaPay, юридична назва фінансова компанія «Ева». Якщо ви раптом заплутались, бо раніше ми часто казали «фінансова компанія «Ева». Реєстрація у сервісі відбувається повністю онлайн і займає в середньому 15 хвилин. Розгляд заявки та підписання договору триває приблизно тиждень. В особистому кабінеті продавця перейдіть до розділу «Методи оплати» та натисніть кнопку «Отримати ключі». Далі перед вами з'явиться форма реєстрації. Натисніть кнопку «Зареєструватися». Далі введіть свої дані та вкажіть форму власності вашої компанії. Після цього на ваш емейл прийде лист підтвердження. Перейдіть за посиланням, щоб активувати особистий запис на портал rozetkapay.com. Заповніть інформацію про вашу компанію, використовуючи підказки. Зокрема, вкажіть тип діяльності та внесіть кількість найманих працівників без урахування себе. У полі, де ви бажаєте підключити платіж, вкажіть Prom.ua, запланований місячний оборот, дані рахунку IBAN, на який будете отримувати кошти за замовлення та чи новостворена компанія. Після цього натисніть «Продовжити», щоб перейти до наступного кроку. Що ж, півсправи вже зроблено. Перед тим, як завантажити документи, виберіть тип паспорту – паперовий чи ID-картка. З документами у вигляді ID-картки потрібна довідка про місце проживання, а якщо документ паперовий, то необхідний ІПН. Тепер переходимо до завантаження документів. Документи мають бути в одному з цих форматів – JPEG, PDF, DOC або PNG. Далі завантажуємо документи, які позначені червоною зірочкою. Вони є обов'язковими. Потурбуйтеся, щоб фотографії сторінок паспорту були чіткі та без сторонніх деталей. Зокрема, щоб копія не була обрізана згори і було видно серію і номер паспорту. Ви вже на фінішній прямій. Залишилося підписати документи. Для цього додаємо кваліфікований електронний підпис КЕП. Це має бути підпис власника ФОП або керівника підприємства. Після завантаження підпису натискаємо «Считати». Це все. Тепер потрібно почекати, поки вашу заявку перевірять та зв'яжуться з вами.
Це інструкція для підключення розрахункового рахунку для ФОП. Для юридичної особи вона частково відрізняється. Інструкція для юридичних осіб є на YouTube-каналі RozetkaPay. Посилання на відео в описі. Обов'язково підпишіться на наших друзів. На цьому все по реєстрації. Залишилось ще одне відео для того, щоб у всьому розібратися. В ньому я дам відповіді на найбільш розповсюджені запитання.